Регіональна приймальня у нас створена за рішенням міністра оборони, враховуючи необхідність більш докладного вирішення питань щодо звернень, розгляду звернень громадян, які звертаються з питань, що виникають у сфері діяльності Міністерства оборони, Збройних сил України, з метою зменшення обсягу безпосередньо звернень до Міністерства оборони напряму, за необхідності і можливості, якщо такі звернення можуть бути вирішені на місці, звичайно, вони вирішуються в регіональній громадській приймальні. Громадська приймальня у нас працює вже більше ніж півтора місяці. За цей час зверталися до громадської приймальні як військовослужбовці, члени сімей військовослужбовців, так і особи, які звільнені з військової служби з питань призначення порахунку пенсії. Дуже велика кількість звернень надходить щодо забезпечення права військовослужбовців на житло. Дуже велика кількість за обсягом становить ця категорія звернень. Багато звертаються члени сімей на теперішній час військовозобов'язаних, які призвані на військову службу по мобілізації. В Одесі регіональна приймальня є, особи звертаються до Одеської. В Миколаєві нема приймальні. В Херсоні на теперішній час ще також не створено приймальню. Звичайно, громадяни з цих територіальних одиниць, вони мають право, можуть звертатися до нашої громадської приймальні. Та й взагалі, незважаючи на те, звідки особа, з якого вона регіону, вона буде вислушана і за будь-яких умов звернення буде розглянуто. Для мешканців віддалених районів у нас постійно працює телефони гарячої лінії. Звичайно, якщо особа не має можливості прибути, вона може звернутися як письмово на адресу регіональної приймальні суди, самостійно не прибуваючи до приймальні, або, як я вже нагадав, за телефоном гарячої лінії. Ну, громадянин у нас звернувся щодо питання зняття його з квартирного обліку ще в 2007 році.
В зв'язку з втратою його квартирної справи. І з цього часу він заявив тут в громадській приймальні, що з цього часу він від будь-якої посадової особи не може добитися визначення місця перебування його документів, його квартирної справи. Звичайно, до тих документів він долучав відповідні оригінали документів, що підтверджували його право на отримання житла, на перебування у житловій черзі. Після звернення до громадської приймальні ми опрацювали матеріали, направили до відповідних посадових осіб, звичайно, під контролем тримали це звернення. І наразі в відповідному органі військового управління, в військовій установі було знайдено його особову квартирну справу, яка ніде не губилася, яка є на місці. Громадянин отримав повний перелік документів, які йому необхідно подати з метою підтвердження права на отримання житла і повернення його, поновлення у житловій черзі на право на отримання житлової площі. Тобто, в принципі, особа багато років не могла вирішити це питання, воно вирішилось зараз, вирішилось, я вважаю, позитивно, і всі необхідні висновки з цього питання, я думаю, зробили відповідні посадові особи. Якщо особи звертаються до приймальні з питань, що не належать до компетенції як Міністерства оборони, так і Збройних сил, звичайно, ми надаємо консультацію з цього питання, до якого органу, що є компетентним в цьому вирішенні цього питання, що належний розглядати це питання, особа має звернутися, і надаємо допомогу щодо з'ясування місця перебування, адреси цього органу, установи організації, за необхідності телефонного зв'язку та інше.